Доброго дня, шановні колеги! Я радий вітати вас на презентації інноваційної морфологічної системи CYTOfast від компанії Hospitex, ексклюзивним представником якої в Україні є компанія Діаген. CYTOfast – це не просто черговий прилад для виготовлення цитологічних препаратів. Це інноваційне рішення, яке здатне трансформувати вашу лабораторну практику та підняти якість цитологічної діагностики на новий рівень. Унікальність системи CYTOfast полягає в використанні передової нефелометричної технології, яка забезпечує автоматизоване та стандартизоване виготовлення високоякісних цитологічних препаратів. Завдяки цій технології ви зможете отримувати відтворювані результати та мінімізувати вплив людського фактору на процес приготування препаратів. Під час нашої презентації ми детально розглянемо переваги та можливості системи CYTOfast. Ви дізнаєтесь, як ця система оптимізує робочі процеси, економить час та ресурси, а також покращує якість та інформативність цитологічних досліджень. Цитологічний препарат є фундаментальною основою для точної та надійної діагностики цитології. Стандартизація процесу створення препаратів відіграє ключову роль у забезпеченні відтворюваності результатів та зведенні до мінімуму варіацій, які можуть вплинути на інтерпретацію. Лише за умови дотримання чітких протоколів та критеріїв якості при виготовленні препаратів можливо отримати надійні дані для подальшого аналізу та прийняття клінічних рішень. Запатентована нефелометрична система компанії Hospitex виділяється серед інших не тільки повним комплексом цитологічного обладнання, включаючи станцію для автоматичного фарбування препаратів, але й своєю здатністю зберігати природнє співвідношення клітин та фонового матеріалу. Це означає, що препарат точно відображає реальну картину цитологічного зразка без спотворень та артефактів. Крім того, технологія дозволяє зберегти морфологію окремих клітин та їх кластерів, що є ключовим фактором для правильної інтерпретації результатів. Таким чином, тонкошаровий цитологічний препарат Hospitex створює надійний фундамент для застосування цифрових технологій в патоморфології, забезпечуючи високу якість та достовірність діагностичного процесу. Кількості клітинного матеріалу в препараті, яка часто зустрічається при використанні традиційних методів виготовлення цитологічних зразків, повністю вирішена в CytoFast Plus. Завдяки автоматичному налаштуванню кількості клітин, що наносяться на предметне скло, процесор забезпечує створення ідеального препарату з першого разу. Це не лише економить час та ресурси лабораторії, але й підвищує ефективність та точність діагностики, оскільки усуває необхідність повторного взяття зразка та його обробки.
Мультифункціональність CYTOfast Plus робить технологію незамінним інструментом у сучасній лабораторії. Завдяки поєднанню автоматизації, стандартизації та інноваційних технологій вона дозволяє оптимізувати робочий процес, зменшити кількість помилок та варіацій, а також забезпечити високу якість препаратів для подальшого аналізу та інтерпретації. Сучасність системи полягає в високому рівні автоматизації процесу. Всі етапи виготовлення цитологічного матеріалу прозорі і зрозумілі, а за допомогою програмного забезпечення можна в будь-який момент отримати підказки щодо наступного етапу виконання тесту. Представляю вашій увазі основні етапи робочого процесу з використанням нефелометричного процесора CYTOfast Plus. Перший етап – ресуспензування та змішування зразка. CYTOfast Plus забезпечує ретельне та однорідне перемішування клітинного матеріалу, що є критично важливим для отримання репрезентативного препарату. Другий етап – розподіл клітин у цитокамері. Інноваційна технологія дозволяє рівномірно розподілити клітини на поверхні предметного скла, забезпечуючи оптимальну щільність та однорідність препарату. Третій етап – визначення об'єму зразка. CYTOfast Plus автоматично визначає кількість клітинного матеріалу в зразку за допомогою нефелометричної технології. Це дозволяє процесору налаштувати оптимальний об'єм зразка та для нанесення на предметне скло. Четвертий етап – виготовлення тонкошарового препарату. Завдяки автоматизованому процесу та стандартизованим параметрам CYTOfast Plus створює високоякісні тонкошарові препарати з рівномірним розподілом клітин та збереженням їх морфології. Тепер скельце готово до забарвлення. Завдяки інноваційній технології та автоматизованому процесу CYTOfast забезпечує рівномірний розподіл клітин на поверхні предметного скла, зберігаючи при цьому природне співвідношення всіх клітинних компонентів. Завдяки оптимальному розподілу клітин на слайді CYTOfast створює ідеальні умови для переконливого зчитування та інтерпретації результатів. Морфологія клітин мішеней, такі як атипові або малігнізовані клітини, стає більш очевидною та легко розпізнаваною на тлі інших клітинних елементів.
Процес розподілу клітин за допомогою CYTOfast цитоцентрифуги є швидким та автоматизованим. Завдяки спеціальній конструкції та оптимізованим режимам роботи цитоцентрифуга дозволяє розподілити клітини, що значно скорочує час підготовки препаратів та підвищує ефективність роботи лабораторії. Рівномірний розподіл клітин на скельці, який забезпечує CYTOfast центрифуга, є ключовою перевагою цього пристрою. Завдяки оптимальній щільності та однорідності клітинного шару досягається максимальна інформативність препарату та зводиться до мінімуму ризик артефактів або перекриття клітин. Завдяки делікатному та контрольованому центрифугуванню клітини зберігають свою природну структуру та взаємозв'язки, що є критично важливим для точної інтерпретації результатів та постановки діагнозу. Репрезентативний баланс клітин на препараті є ключовим фактором для точної інтерпретації результатів цитологічного дослідження. Відповідно до міжнародної системи звітування результатів цервікальної цитології, для отримання надійних результатів необхідно забезпечити наявність достатньої кількості клітин на слайді. Згідно з цією системою, мінімальна кількість клітин, необхідна для адекватної оцінки препарату, становить п'ять тисяч. Однак у випадках з наявністю запального фону кількість клітин має бути значно більшою для забезпечення репрезентативності зразка. У порівнянні з традиційним ПАП-тестом без фону, стандартизований тонкий шар, виготовлений за допомогою системи CYTOfast, дозволяє отримати препарат з достатньою репрезентативністю зразка навіть за наявності запального фону, що є важливим для точної діагностики. Рідинна цитологія – це інноваційний метод, який знаходить широке застосування в різних галузях медицини. Завдяки своїм перевагам, таким як висока якість препаратів, стандартизація процесу та можливість автоматизації, рідинна цитологія є цінним інструментом для лікарів різних спеціальностей. Перевагою ПАП-тест на основі системи CYTOfast є отримання адекватного зразка незалежно від техніки забору матеріалу. На відміну від традиційних мазків, якість яких значною мірою залежить від навичок та досвіду гінеколога, тонкий шар препарату, створений за допомогою системи CYTOfast, завжди має найвищу якість. Це означає, що навіть при неоптимальному заборі матеріалу ПАП-тест забезпечує надійні та інформативні результати.
ПАП-тест від CYTOfast також відрізняється здатністю зберігати всі компоненти зразка на препараті. Завдяки цьому лікарі можуть легко виявляти та аналізувати не лише атипові клітини, але й інші важливі елементи, такі як бактерії, гриби та ознаки запалення. Ця додаткова інформація може бути надзвичайно корисною для встановлення точного діагнозу та вибору оптимальної тактики лікування. Крім того, ПАП-тест від CYTOfast демонструє високе позитивне прогностичне значення для діагностики цервікальної інтраепітеліальної неоплазії другого ступеня і вище. Це означає, що при виявленні цих діагностичних класів за допомогою ПАП-тесту від CYTOfast метод дозволяє лікарям швидко приймати рішення щодо подальшого обстеження та лікування. CYTOfast Urine – це інноваційний скринінговий тест для раннього виявлення раку сечовивідних шляхів. Цей унікальний набір дозволяє людям самостійно проводити тестування в домашніх умовах, що значно підвищує доступність скринінгу та допомагає виявляти рак на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним. Рак сечового міхура, нирок і сечоводу часто протікає безсимптомно на початкових стадіях, що ускладнює його своєчасну діагностику. Проте ці види раку становлять близько двадцяти відсотків від загальної кількості онкологічних захворювань, особливо у людей старше сорока років. CyTOfast Urine двадцять чотири дозволяє проводити регулярний скринінг у цій групі ризику, що може значно покращити прогноз та результати лікування. Набір CyTOfast Urine розроблений з урахуванням зручності та простоти використання. Спеціальна система забору матеріалу забезпечує оптимальний збір зразків сечі та полегшує їх подальшу обробку. Для проведення тесту необхідно зібрати зразки сечі протягом трьох днів, використовуючи спеціальні флакони, які входять до складу набору. Кожного дня потрібно наповнити один флакон, що робить процедуру збору матеріалу простою та зручною. Після завершення збору зразків набір готовий до відправки в лабораторію для проведення аналізу. Результати тестування CyTOfast Urine дозволяють виявити наявність атипових клітин у сечі, які можуть свідчити про розвиток раку сечовивідних шляхів. У разі позитивного результату пацієнта направляють на додаткові обстеження для уточнення діагнозу та визначення оптимальної тактики лікування. Завдяки ранньому виявленню CytoFast Urine може значно підвищити шанси на успішне лікування та покращити прогноз для пацієнтів. Впровадження CytoFast Urine в широку клінічну практику може зробити революцію у скринінгу раку сечовивідних шляхів. Завдяки можливості проведення тестування в домашніх умовах більше людей зможуть регулярно проходити скринінг, що допоможе виявляти рак на ранніх стадіях та своєчасно розпочинати лікування. CytoFast Plus – інноваційна система для цитологічної діагностики, яка не використовує метанол як фіксатор, що робить її найбезпечнішою у світі. Метанол має слабкий запах і може спричиняти серйозні наслідки для здоров'я при тривалому впливі. CytoFast Plus використовує спеціальний безпечний фіксуючий розчин, який захищає здоров'я медперсоналу та пацієнтів. Це гарантує відсутність впливу токсичних речовин на зразки тканин і забезпечує оптимальне збереження морфології клітин для точної діагностики. Крім того, універсальний фіксатор CytoFast забезпечує оптимальну консервацію клітин, зберігаючи їх морфологію та структурну цілісність. Ще однією перевагою цього фіксатора є його здатність зберігати зразки для молекулярно-біологічних досліджень протягом восьми тижнів. Це означає, що одного зразка, зафіксованого за допомогою універсального фіксатору, достатньо як для цитологічної діагностики, так і для проведення додаткових молекулярних тестів, таких як П Л Р або секвенування. Така універсальність дозволяє оптимізувати використання біологічного матеріалу та зменшити кількість процедур для пацієнта. Завдяки своїм унікальним властивостям універсальний фіксатор CytoFast Plus також забезпечує легке та безпечне транспортування зразків без ризику втрати якості морфологічного матеріалу. Це особливо важливо, коли зразки потрібно перевозити на великі відстані або між різними медичними закладами. З CytoFast Plus лікарі можуть бути впевнені, що зразки збережуть свою діагностичну цінність незалежно від умов транспортування. Одним з основних застосувань CytoFast є тонкоігольна біопсія – малоінвазивний метод отримання клітинного матеріалу для морфологічної діагностики новоутворень та інфекцій. За допомогою цієї методики лікарі можуть проводити доопераційну оцінку підозрілих утворень, що дозволяє визначити оптимальну тактику лікування та уникнути зайвих хірургічних втручань.
Інший важливий напрямок використання CytoFast Plus – це браш-біопсія, яка застосовується для діагностики патології порожнистих органів та шкіри. Цей метод дозволяє ідентифікувати пухлини та інфекції шляхом отримання клітинного матеріалу за допомогою спеціальних щіточок. Завдяки універсальному фіксатору CytoFast зразки, отримані під час браш-біопсії, можуть зберігатися тривалий час без втрати якості, що дає можливість проводити додаткові дослідження у разі потреби. Крім того, CytoFast Plus можна використовувати для дослідження різноманітних рідин організму, таких як плевральна, асцитична, синовіальна рідина тощо. Комплексний підхід до аналізу цих зразків дозволяє ідентифікувати пухлини та інфекції, що може бути важливим для встановлення точного діагнозу та вибору оптимальної терапії. Загалом, CytoFast Plus можна застосовувати для дослідження будь-якого цитологічного матеріалу. Це робить систему надзвичайно універсальною та адаптованою до потреб сучасної медичної практики. Запатентована система BlockFast – це інноваційний метод отримання клітинних блоків, який є важливим доповненням до цитологічної діагностики. Клітинні блоки – це гістологічні препарати, отримані з цитологічного матеріалу шляхом його концентрації та фіксації. Вони дозволяють проводити додаткові дослідження, такі як імуногістохімічне або молекулярно-генетичне типування, що є важливим для вибору персоналізованої терапії. Система BlockFast дозволяє отримувати високоякісні блоки без необхідності використання спеціального обладнання або складних процедур. Завдяки оптимізованому протоколу процес виготовлення клітинних блоків стає простим та швидким, що дозволяє значно скоротити час до отримання результатів. Однією з ключових переваг BlockFast є можливість його використання при кімнатній температурі. Це означає, що немає потреби у спеціальних умовах зберігання або транспортування реагентів, що значно спрощує логістику та знижує витрати лабораторії. Крім того, робота з системою BlockFast є безпечною для персоналу, оскільки не потребує використання токсичних фіксаторів або інших небезпечних речовин. Завдяки своїй ефективності та зручності BlockFast може бути інтегрований у будь-який цитологічний робочий процес. Він ідеально поєднується з системою CytoFast, утворюючи потужний діагностичний комплекс, який дозволяє отримувати максимум інформації з кожного цитологічного зразка. Використання BlockFast дозволяє лабораторіям розширити спектр досліджень та підвищити точність діагностики.
Завдяки можливості проведення імуногістохімічних та молекулярно-генетичних тестів на клітинних блоках лікарі отримують додаткові дані, які допомагають персоналізувати лікування та покращити прогноз для пацієнтів. При порівнянні результатів цитологічних досліджень від різних виробників обладнання доведено, що саме використання нефелометричної технології дозволяє отримувати високоякісні препарати. Нефелометрія забезпечує стандартизацію та контроль якості при виготовленні препаратів. Ця технологія гарантує відтворюваність результатів та мінімізує вплив людського фактору. Якість препаратів систем з фільтраційною технологією залежить від фонових елементів та концентрації клітинного матеріалу. Тому фільтраційна технологія має обмеження та часто необхідність в оптимізації процесу. Деякі американські цитологічні системи не мають вбудованого модулю стандартизації та контролю якості. Кількість матеріалу визначається оператором емпірично, що може призводити до варіабельності результатів. Відсутність чітких протоколів та автоматизації процесу впливає на відтворюваність та якість препаратів. В аспектах пропускної здатності, безпечності та гнучкості системи обладнання Hospitex не має аналогів в світі. Додаткові технологічні переваги, такі як динамічність тонкошарового препарату, адекватність препарату зі зразками з запальним фоном або кров'ю, морфологічна цілісність клітин зі зразку у виготовленому препараті є надважливими для отримання якісного результату. На слайдах наведено порівняння основних технологічних критеріїв, які важливі у сучасній цитології: виготовлення кількох препаратів з одного зразку, безпека та зручність для пацієнтів, можливість виготовити додаткові препарати зі зразку впродовж восьми тижнів – важливі особливості системи CYTOfast. Важливі переваги технології CYTOfast при створенні однорідного тонкого моношарового препарату, репрезентативність препарату як без фонового матеріалу, так і з наявністю фонового матеріалу робить цю систему лідером в своєму класі.
Цифрова патоморфологія Hospitex – це не просто цитологічна підготовка препаратів. Це комплексний підхід, який революціонізує традиційну практику патоморфологічної діагностики, відкриваючи нові можливості для аналізу, інтерпретації та обміну даними. Сканування препаратів є лише початковим етапом цифрової патоморфології. Цифрові зображення можуть бути піддані комп'ютерному аналізу за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення. Це дозволяє отримувати об'єктивні та відтворювані дані, які можуть доповнювати традиційну візуальну оцінку препаратів. Цифрові зображення також відкривають можливість для телепатології, віддаленої діагностики та консультацій між фахівцями. Завдяки передачі цифрових файлів через інтернет патоморфологи з різних куточків світу можуть обмінюватись думками та досвідом, що сприяє підвищенню якості діагностики та прискоренню процесу прийняття клінічних рішень. Крім того, цифрова патоморфологія дозволяє створювати великі бази даних зображень, які можуть використовуватися для навчання, досліджень та розробки нових діагностичних інструментів. Інтеграція цифрових зображень з клінічними даними пацієнтів відкриває можливості для персоналізованої медицини та предиктивної аналітики. Ексклюзивному партнерству з Hospitex компанія «Діаген» може запропонувати українським лабораторіям та медичним закладам доступ до передових технологій та реагентів для цитологічних та гістологічних досліджень. Окрім постачання обладнання та реагентів, компанія «Діаген» також забезпечує повний спектр супутніх послуг, таких як інсталяція, навчання персоналу, технічна підтримка та сервісне обслуговування. Це гарантує, що лабораторії зможуть ефективно використовувати продукти Hospitex та отримувати максимальну користь від їх впровадження. Завдяки цьому співробітництву українські фахівці мають доступ до інноваційних продуктів та можуть підвищувати якість і ефективність своєї роботи, що в кінцевому підсумку покращує діагностику та лікування пацієнтів. Дякую за вашу увагу.